Че такие хмурные-то все, а, пацаны?
Мы с пацанами пообщались. Мы тебя не поддерживаем.
А кто конкретно? Ты? А? Или ты, что ли? А, яй-яй-яй-яй-яй. Ты, значит. А чё ж ты под адидасом-то, а? Скрываешься, если не поддержишь. Пришел бы в глаза мне сказал.
Коли людина має законне право на відстрочку, вона зараз вимушена йти у Т Ц К, щоб її отримати. Але там відповідають, що спочатку пройдіть В Л К, а потім отримайте відстрочку. А після того, як В Л К встановлює придатність до військової служби, замість законної відстрочки вручають повістку на відправку. Так чого ж варте слово Т Ц К? Давайте проаналізуємо Конституцію, закони та інші підзаконні акти. Стаття дев'ятнадцять Конституції каже, що органи державної влади та їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Не наказами, порядками та положенням сто п'ятдесят чотири, а законом. А у кожному законі ми не знайдемо такого обов'язку. Зате стаття двадцять три закону про мобілізацію дає право людині на відстрочку, яку Т Ц К зобов'язаний надати. Тому пишіть заяву про відстрочку, додавайте нотаріально завірені копії документів про відстрочку та надсилайте заказним листом з описом вкладення. Якщо відповіді немає або негативна, направляємо позов до адміністративного суду. Слава Богу, суди працюють чітко.
Ты что, не понимаешь, что они всех нас не смогли сломить? Они поодиночке сейчас будут вылавливать.